Тарас Григорович Шевченко до Основ'яненка 1839 рік послання скорочено. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема Січі, пропаве той, хто всім верховодив. Нема Січі, Очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче, сонце гріє, вітер віє на степу козачим – на тім степу скрізь могіли, стоять та сумують, питаються у буйного де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Верніться, дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де крофляха татарина. Морем червоніла. Верніться, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться навіки пропали. Правда, море, правда, синє, Така я їх доля. Не вернуться, сподівані, не вернеться воля. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко. сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог що сміється, смійся, лютий, враже. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як господа, слово. Чи так, батько отамане, чи правду співаю? Співай же їм, мій, голубе, про січ, про могили, Коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було, минуло. Утний, батько, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батьку орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою гриться, заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині. Поки ляже в чужу землю, в чужій домовині.